15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Бойовики не припиняють обстрілу військових сил АТО. Минулої ночі артилерійсько-мінометний обстріл вівся з території Росії. Про це йдеться на сторінці прес-центру антитерористичної операції. Запеклий бій точився поблизу населеного пункту Червонопартизанськ та Ільїнка. Терористи палили із градів, утім наші бійці атаки успішно відбили. Загиблих і поранених серед вояків немає.
За минулу ніч втрат українських воїнів не було. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків, у тому числі застосування безпілотних літальних апаратів. 21:18. Мінометний обстріл блокпосту неподалік населеного пункту Земляне. Без втрат. 22:50. Обстріл з БМ-21 «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Стукалова Балка. 0:30. Обстріл із БМ-21 «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Сабівка. Без втрат.
Неспокійно минула доба для жителів Донецька. У місті цілу ніч лунали потужні вибухи та постріли. Про звуки перестрілок тамтешні жителі повідомляли у соціальних мережах. Снаряд терористів потрапив у приміщення загальноосвітньої школи у Петровському районі. Знищена покрівля будівлі, вибито вікна та двері. Поряд зі школою повністю знищені господарські споруди. На тепер третина Донецька без електропостачання. У місті перебої із водою. Місцеві кажуть, життя міста паралізоване, тож люди масово покидають Донецьк.
Ситуация, ни газа нет, ни воды нет, ни связи нет, продовольствия, бензина по 10 литров на одной заправке.
Все нормально?
Ну, детей надо вывезти, ну детей, ну что.
Знаєте, є всегда начало, всегда є конец.
Было пару, это самое, взрывов, ну, ночью все подскочили под утро, ну пугается уже дитё, боится, понимаете.
По-любому колись це все закончиться. Коли, ну, хто його знає. Воно за день все не рішається, та ви прочее.
Это. Ажиотаж такой, все разгребли в магазинах, все куда-то едут, лишь бы, ну, понимаете, ну, страх, страх у людей.
Такого плана.
Не краща ситуація і в Луганську. Там не працює мобільний зв'язок. Місто знову без світла. Воду до помешкань луганчан не подають, позаяк, кажуть у міськраді, вже третій тиждень її не очищують на заборах. Тим часом до Луганська знову зайшла військова техніка з Росії. Про це повідомляє виконувач обов'язків губернатора Луганщини Ірина Веригіна. За її словами, нині тривають бої в районі селища Золотого. Терористи продовжують обстрілювати житлові квартали. Так, за минулу добу загинули 3 людини, ще 8 отримали поранення.
370 КАМАЗів та МАЗів планують закупити для української армії у Білорусі та у Росії. Чому це будуть робити, в тому числі з країни-агресора, пояснив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Мовляв, необхідно доукомплектувати сили Нацгвардії в найкоротші терміни, а запаси техніки українських виробників поки вичерпані. За інформацією глави МВС, нинішній обсяг замовлень на український КрАЗ – два контракти на 60 і 310 автомобілів. Всього 370 машин на суму майже 400 мільйонів гривень. Повітряні збройні сили України відзначають 10-ту річницю. Нині бойова авіація бере активну участь у проведенні АТО на сході держави, знищує військову техніку і укріплення бойовиків. За мужність і героїзм державними нагородами відзначені понад 100 військовослужбовців повітряних сил, повідомляє прес-служба Міноборони. Звання Героя України посмертно удостоєний командир транспортної авіаційної ескадрилі «Блакитна стежа» Костянтин Могилко. Бойовики заборонили місії ОБСЄ використовувати безпілотник для обстеження місця падіння Боїнга 777. Про це повідомляють в РНБО. Безпілотні апарати дали б можливість швидко обстежити велику площу і знайти нові докази. Зокрема, зафіксувати факти мінування території та з'ясувати, хто здійснював артобстріл, через який місія ОБСЄ була змушена припинити роботу. На думку міжнародних експертів, заборона використовувати безпілотник засвідчує, що терористи не зацікавлені у проведенні об'єктивного розслідування. Сьогодні фахівці місії мали розпочати огляд другої з п'яти ділянок падіння малазійського літака в селі Розписне Донецької області. Спека не завадила народному віче на Майдані. Щоправда, громадські збори пройшли у скороченому режимі та на годину пізніше. Людей зібралося набагато менше, ніж зазвичай, адже у столиці близько 35 градусів тепла. Активісти звернулися до представників влади із вимогою відзвітувати, куди пішли зібрані на армію гроші. Крім того, просять посадовців не влаштовувати масові гуляння до Дня Незалежності через ситуацію в країні і наполягають на введенні воєнного стану. Громадян активісти закликають бути більш обережними, адже, кажуть, тітушки дуже часто видають себе за бійців АТО, аби дискредитувати військових.
Переживаємо за долю держави, за долю України. Ми ходимо постійно. Ну, минулої неділі, наприклад, тут було більше людей.
Ми продовжуємо вимагати введення воєнного стану. Ми обговорюємо питання святкування 23-24 числа. Я не думаю, що в нас є можливість або потреба вже святкувати, ми можемо відзначити.
У Криму відключають український мобільний зв'язок. Про це заявили керівники окупованого півострова. За їх словами, у вівторок, 5 серпня, принаймні один з українських операторів мобільного зв'язку припинить свою роботу на півострові. Достовірної інформації щодо інших постачальників телекомунікаційних послуг поки немає. В Одесі встановлять пам'ятник Валерії Новодворській, повідомляють ініціатори збору коштів на монумент. Де саме увіковічнять відому російську правозахисницю, поки не вирішено. Серед можливих місць називають парк імені Шевченка, вулицю Балківську та Олександрівський проспект. Нагадаю, Валерія Новодворська пішла із життя минулого місяця. Вона активно виступала проти російської агресії у Криму та на сході України. Незадовго до своєї смерті вона заявила, цитую, «Складно знайти кращу справу, за яку можна покласти життя, ніж свобода і благо України». Кінець цитати. Одеса зустрічає сотні біженців із Донбасу. Через бойові дії на сході країни туристична галузь Одеси несе серйозні втрати. Росіяни, білоруси та європейці просто бояться їхати до південної Пальміри. Більшість туристів – мешканці інших регіонів України, насамперед ті, хто раніше відпочивав у Криму. Як Одеса переживає туристичне затишшя та чи можна назвати цей сезон провальним, знають наші регіональні кореспонденти.
Торік в Одесі туристам було складно знайти вільне місце. Готелі, пляжі та нічні клуби були вщент переповнені. Наразі ситуація інша. Спочатку політична криза, потім економічна, а тепер ще й війна. Тут вже не до туризму.
Потік відпочиваючих все ж не оминув Одесу. Аншлагу немає, але порівняно з початком сезону ситуація вирівнялася.
Іноземних туристів майже не видно. Не їдуть до Одеси навіть росіяни, білоруси та придністровці. Кремлівська пропаганда переконала їх, що в місті вкрай небезпечно. Швейцарія, Велика Британія та ще низка країн Євросоюзу також не рекомендують своїм громадянам відвідувати Україну цього літа. Основний прибуток готелів та санаторіїв за рахунок біженців.
Уже з квітня, коли почалося переселення військових з Криму, у нас санаторії отримали заселення за державний рахунок, і потім приватний сектор також отримав дуже велику кількість людей, які поселилися сім'ями на довгий термін. Якщо в березні, в квітні багато готелів розглядали можливість, що їм потрібно закриватися, зараз цього не відбувається.
Українці подорожують менше, ніж торік через нестабільність та бажання відкласти трохи грошей про всяк випадок. Анексія Криму суттєво змінила туристичні маршрути. Українці, які раніше влітку відпочивали в Ялті та Севастополі, тепер рушили до Одеси та Затоки.
Днепр, Запорожье, в Харьков, они развернулись в нашу сторону. И для нас это очень важно. У нас есть гости из-за рубежа. Пока мы не можем еще статистически точно вам сказать, сколько их, но они есть, и это очень важно. Для нас это очень важный показатель. И мы глубоко убеждены, что в нашей стране все будет благополучно.
Це Люда, вона приїхала з Києва. Разом з нею два приятелі з Нідерландів. Вони взагалі вирішили переїхати до України. Війна на Сході та економічна криза їх не лякають.
Это мои друзья, они из Голландии, я тоже сейчас переезжаю сюда жить, и мы просто устроили тур по Украине. Мы вообще хотели ехать в Крым, но поскольку Крым уже не наша страна, то есть мы туда уже не собираемся.
Одеса закликала туристів фестивалями, концертами і модними вечірками. Ресторани та кафе у центрі міста вечорами, як завжди, переповнені. З кожним роком вони розширюються і більше займають пішохідну зону. Одеські пляжі працюють за тим самим принципом.
Зросла кількість платних пляжів, особливо це помітно в Одеській Аркадії. Для більшості туристів такий відпочинок не по кишені, тож вони змушені разом з одеситами шукати вільні місця для відпочинку.
Ось найскандальніший пляж цього літа в Отраді біля канатної дороги. Після побиття знімальної групи першого міського телеканалу мер Труханов обіцяв розірвати договір оренди та повернути пляж у власність громади. Але, як і раніше, там збирають з людей гроші. Мер виправдовується.
Создана рабочая группа, которая разрабатывает сегодня новые положения и правила пользования пляжами. По принятии, я думаю, что мы примем достаточно хорошую для города, в котором в этих правилах мы поставили себе приоритет защиту граждан.
Підприємці забувають про головне – доступ на пляж, хай і орендований, має бути вільним для всіх. Проте, попри спроби громадських активістів подолати беззаконня, пляжні барони почувають себе впевнено. Влада не може нічого з ними зробити або просто не хоче. Катерина Лапицька, Олег Шпак. Спеціально для ТВі.
Навести лад на київських пляжах збирається міська влада. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко. Він проінспектував зони відпочинку в гідропарку та на Трухановому острові і доручив керівникам районів та відповідальному підприємству «Плесо» встановити біотуалети, душові кабіни, місця для перевдягання та фонтани з питною водою. Вирішити проблему можна за допомогою бізнесу. На думку Кличка, саме він має брати зони відпочинку під свою відповідальність. Наразі ж міські пляжі не відповідають санітарним нормам та вимогам безпеки. Особливо гострою є проблема сміттєвих звалищ.
Это сейчас еще только 12:30. Сейчас будет здесь в два раза больше людей. Давай, мы можем пройтись, щебень, камни, здесь давно уже никто сюда не приходил.
Нет, приходит. Мусор только. Силы хватает только убрать мусор и вывезти.
Давайте вы будете находить больше сил для того, чтобы привести пляж в порядок.
У КМДА взялися реформувати комунальну галузь. Уже з нового року столичні ЖЕКи планують об'єднати у комунальні підприємства. У кожному районі буде по одній такій держустанові. Вони проводитимуть тендери для компаній для надання компослуг і нестимуть повну відповідальність перед киянами за їхнє виконання.
Ця багатоповерхівка в центрі столиці майже в аварійному стані. Денис живе тут від народження. Каже, у підвалі стоїть вода, яка розмиває фундамент.
Подвал постоянно залит. Поскольку он долгое время залит, он переходит в состояние вот аварийности. <clears throat> То есть регулярный запах. Ну, невозможно. Лето жара, пекло. Зимой окна запотевают. Ну, то есть первые 3-4 этажа инеем просто шубой обрастает.
Цегла осипається, місцеві жартують. Живуть як у казці. Узимку все в інії, а влітку дерева ростуть прямо в стінах. Останній раз вони бачили ремонт ще за радянських часів. З парадними ситуація не краща, скаржиться чоловік. Через мокрий підвал вологість настільки висока, що гниють навіть сталеві двері. А поїздка ліфтом – узагалі цілий атракціон. Як не на другому поверсі зависне, так з п'ятого не їде.
Давайте покажу, в каком состоянии парадная. То есть домофон стоит, а тут до чего дошла влажность. Ремонт проводился относительно недавно. Побелка ушла. Постоянно, ну, собственно говоря, запыленность, паутина, уход. То есть влажная уборка происходит крайне редко. Вот несколько зим подряд жалуемся на то, что у нас застекление в подъездах, мягко говоря, никакое. То есть, как видим, есть составные стекла, которые продуваются, вентилируются. Многие окна не дозакрываются.
Тим часом Київ активно готується до зими. Чиновники кажуть, що в травні комунальники мали почати утеплювати під'їзди та міняти вікна.
Вже отримали доручення наші ЖЕКи, що утеплення під'їздів, сходових кліток, герметизація дверей, заміна вікон дасть можливість зберегти 20-25% тепла.
Місцеві комунальники запевняють, про вказівку чули і вже працюють. Щоправда, нових вікон все одно не буде. Грошей немає. Фінансів вистачить тільки полатати існуючі.
Утеплення інженерних мереж по підвалу вже розпочали це. Звичайно, будемо проводити остіклення сходових клітин, ремонт рам. Рами поставити металопластики, так, та що є на сьогодні. Такої можливості в нас поки що немає. Це дійсно, це там будинок дев'ятиповерховий, 5 під'їздів. І порахувати зараз гроші, які, то це дуже велика сума вийде. Цих коштів, навіть те, що ви говорите, що люди сплачують, цих коштів не вистачає для Того, щоб дійсно підтримувати стан будинків.
Утім, мешканці кажуть, за утримання прибудинкової території вони платять ЖЕКу майже 200 гривень. Відтак, щомісяця тільки від їхнього будинку організація отримує орієнтовно 35-40 тисяч гривень. Та незабаром завдяки новій реформі кияни знатимуть, куди реально витрачені їхні гроші, обіцяють у КМДА.
Мы предполагаем, что в каждом районе будет одна большая головная коммунальное предприятие, которое является получателем денег и которое отвечает за все конкурсы и тендеры, которые будут проводиться на абсолютно открытом режиме и, ну, в общем-то, опубликовываться в электронном виде. И каждый житель будет видеть, куда их деньги уходят.
Усі юридичні нюанси столична влада обіцяє владнати вже до нового року. Аліна Ніколаєва, Владислав Казаков, Олексій Ідрісов, ТVi.
У Київському лісі знайшли і знешкодили балони з невідомим газом, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Мешканці Деснянського району столиці повідомили про різкий хімічний запах з боку Биківнянського лісу. У зазначеному місці рятувальники знайшли три кисневі балони. За допомогою спецприладів бійці провели заміри повітря, хімічний склад в межах норми. Балони з невідомою речовиною були вивезені в безпечне місце. Наразі їх готують до утилізації. Через витік невідомого газу ніхто з місцевих мешканців за медичною допомогою не звертався. США і Європа працюють над тим, аби Україна не залежала від російського газу. Про це заявили в американському держдепартаменті. Дипломати відзначили, що Україна споживає 50 мільярдів кубометрів газу щорічно. Половина з цього об'єму блакитного палива надходить із Росії. Представники Держдепартаменту США наголошують, аби газопостачання України відновилося на ринковій основі, Київ і Москва мають укласти відповідну угоду до початку зими. Міжнародні санкції вже позначаються на оточенні Путіна. Напередодні російський бізнесмен Геннадій Тимченко поскаржився на те, що обмеження Заходу проявляються химерним чином. Він повідомив, що більше не може використовувати власний літак, бо західна компанія його не обслуговує. Він також відзначив, що багато років жив за кордоном, але зараз фактично став невиїзним. Геннадій Тимченко є основним акціонером «Волга-Група», однієї з найбільш приватних інвестиційних груп в Росії. Українці економлять, масово відмовляються від необов'язкових покупок і посиденьок у рестораціях. Відтак у центрі столиці почали активно зачинятися модні крамниці та кафе. А в торгових центрах період сезонних розпродажів стартував на місяць раніше. А все через те, що у порівнянні із минулим літом клієнтів поменшало на 30%, кажуть експерти. На чому нині люди заощаджують, дізнавалася Аліна Ніколаєва.
Аби зберегти копійку, українці стали масово економити майже на всьому.
Економимо, на всьому економимо.
Ну, на всьому економлю, на одязі, це в першу чергу.
Відтак продажі падають, магазини зачиняються. Тільки на столичному Хрещатику за останні кілька місяців близько половини бутиків модного одягу та взуття припинили свою роботу. Ще 2 дні тому тут був один з найбільших магазинів одягу у столиці. Нині пусті вітрини і зачинені двері. Місцеві продавці пояснюють, торгувати стало невигідно.
Начальной стоимости за 70% фактически. Закрываются, скорее всего, из-за того, что аренда становится дорогая. Тенденции идут на спад, потому что покупатели не хотят много тратить денег, они больше покупают теперь не наперед, а покупают по надобности. В основном это скидки. Почему? Потому что людей денег не очень много осталось. Все экономят сейчас.
Ті з магазинів, що ще працюють, аби привабити покупця, оголосили знижки на старі колекції. Найбільше ціни знизили на літній одяг та взуття. Так, приміром, сукню або черевики, які нещодавно коштували 1000, нині правлять за 300-400 гривень. До подібних маркетингових ходів вдалися і виробники дорогого одягу.
Кожен бренд, ось як і ми, да, вигадуємо якісь такі цікаві акції. Зробили в подарунок нашим клієнтам. Це друга сукня в подарунок. Коли клієнтка купує одну, неважливо якої вартості ця сукня, друга в подарунок. Зараз літо, зараз гарна пора, і тому все ж таки хочеться навіть в складній ситуації в країні, щоб жінки виглядали красиво.
А от на розваги та вечірній відпочинок попит серед, зокрема, киян навпаки зріс. Один зі столичних рестораторів каже, у порівнянні з минулим роком відвідувачів побільшало вдвічі, щоправда, чек не змінився.
Я б сказав навіть, що зараз відбувається певний, можливо, всплеск навіть частково. Це можна пояснити тим, що люди влітку зараз не мають змоги поїхати багато хто відпочити. Так якщо раніше їздили там за кордон або могли легко поїхати там в Одесу, в Крим, то зараз у людей в певній мірі є обмеженість по цьому бюджету. Тому, можливо, в Києві залишилось значно більше людей. І відчувається навіть в порівнянні з минулим роком збільшення відвідуваності.
Тим часом у елітних ресторанах, кажуть фахівці, ситуація суттєво не змінилась. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, ТВі.
Творчість за ґратами. У Прилуцькій виховній колонії відбувся фестиваль художньої самодіяльності для неповнолітніх засуджених. Для багатьох із них це можливість достроково повернутися на свободу і, головне, змінити своє життя. Один день за ґратами разом із засудженими провели і наші кореспонденти.
Жде мене мама, браття. Вот в этом месяце буде совет, ну, пільга.
Цей хлопчина чекає на дострокове звільнення у виховній колонії він уже більше року. Цього місяця спеціальна рада розглядатиме його справу.
Я за 1,5 роки осознав свою вину, начал ценить свободу, семью. В дальнейшем буду делать так, чтобы больше не попадать в такие компании.
Работать, учиться.
Таких, як Володимир, у Прилуцькій виховній колонії перебуває понад 130 молодих хлопців, переважна більшість засуджених – сироти або діти з неблагополучних сімей.
Зберігаємо і виховуємо традиціями за принципом перевиховання засуджених таким чином, щоб, вийшовши на волю, вони мали можливість знайти собі роботу, вміли щось робити, мали освіту і стали повноправними членами нашого суспільства.
Вийти на волю і приєднатися до звичайної молоді ці хлопці можуть достроково. Для цього їх навчають у школі, що діє при колонії, дають спеціальну технічну освіту, створюють творчі гуртки. В них неповнолітні засуджені вчаться робити прості прекрасні речі своїми руками.
Займаються різною роботою, наприклад, вишивають, малюють, орігамі. Тож у кожного свій характер, от, допустимо, одному хочеться це робити, іншому це.
Щоб розвивати світогляд неповнолітніх за ґратами, держава проводить щорічний фестиваль з художньої творчості. Для багатьох таких хлопців це фактично перепустка на свободу. Волонтери, які щоразу відвідують всі колонії України, кажуть.
В чем нуждается человек, лишенный свободы, это любовь и внимание. Главное, чтобы он поверил в себя. А мы должны быть доброй причиной перемен в его душе, чтобы он знал, что в нем нуждается, хотят использовать его потенциал, хотят видеть его полноценным гражданом нашей страны.
Не лишаються осторонь від цих молодих українців наші зірки, спортсмени і співаки.
І от, ну, ці хлопці, такі діти, я бачу такі безпосередні їхні рухи, так, як вони от на сцені стояли, вони так кулачки там <laughs> стискають. І ну, я розумію, що на них ще можна вплинути, на них потрібно впливати.
Вихованці Прилуцької колонії своїх гостей зустрічали віршами Кобзаря, українськими піснями та бойовим гопаком. Можливо, такі вподобання засуджених стануть не тільки їхнім достроковим квитком на свободу, а ще й дороговказом у майбутньому. Сергій Ярема, Павло Тихоненко, ТVi.
За перемогою навкарачки у Нью-Йорку відбулись щорічні перегони малюків. Ходити учасники цього дербі поки не вміють, але повзають відмінно. Організатори жартують, на цих змаганнях немає командного духу, кожен тільки за себе. Малюків заохочували до перемоги пляшечками з молоком, іграшками і планшетами. Переможцем став хлопчик, якому щойно виповнився один рік. Його батько розповів, що готував сина до забігу буквально з народження. Він не виключив, що наступного року його малюк прийме участь в нових змаганнях, цього разу з ходьби. І поки це всі новини. Більше дивіться вже о 18-й. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.